Привіт! Давайте покажу вам, як правильно розкладати литу преміальну ялинку у горщику. Як ви бачите, ця ялинка поміщається ось таку компактну, зручну коробку, де ви зможете зберігати її наступні роки. Ця ялинка такого оригінального королівського блакитного кольору. Починаємо розправляти від горщика, загинаючи гілки донизу. А верхні гілочки намагаємося розкладати перпендикулярно до верхівки. Ось так виглядає ця мініатюрна красуня, уже розправлена. Ми рекомендуємо її ставити на якесь підвищення, адже саме так вона зможе показати усю свою красу. Поспішіть замовити цю ялинку, адже це новинка цього сезону і їх у нас є обмежена кількість. Замовляйте вже зараз.